Майстер-клас від колег з Івано-Франківщини на базі Хмельницького протипухлинного центру провели кілька операцій за участі лікарів з обох областей. Мета – вдосконалити досвід в застосуванні малотравматичних втручань.
Сучасні операційні, сучасна клініка, прогресивні лікарі, зокрема з Юлією Олександрівною Напольською ми співпрацюємо з завідуючою відділення, і можу сказати, що я дуже пишаюся, що маю таких колег.
На базі центру вже 4 роки активно впроваджують малотравматичні методи операційних втручань. Це стало можливим завдяки технічному оснащенню. Комунальний заклад поповнився новим обладнанням, серед якого лапароскопічна стійка.
Ми намагаємося набути досвіду завдяки нашим колегам, які приїхали, досвідчені колеги, які приїхали з Івано-Франківщини. Ми маємо сучасну стойку лапароскопічну Рубіна, яка має можливість підсвічувати за допомогою деяких хімічних речовин, має камеру, яка підсвічує метастатичні лімфоузли. Це дає змогу при онкологічній патології робити лімфодисекцію вибірково, тобто це менш калічаща операція для пацієнта.
Під час хірургічного майстер-класу команда лікарів провела 5 операцій різної складності. Це дало можливість спеціалістам центру набути нового досвіду.
В нас є курсанти на майстер-класі, відповідно, ми всі разом оперуємо, розбираємо клінічні випадки, розглядаємо варіанти хірургічних втручань, які можуть для пацієнта дати максимальний результат.
Через спеціальні отвори у тілі хірурги проводять операції. Завдяки цьому пацієнт не має великих рубців, а післяопераційний період скорочується до 1-2 днів.
При лапароскопічній операції використовуються енергії, які запалюють, заварюють судини, при цьому виділяється деяка кількість диму, і цей дим по деяких дослідженнях є канцерогенним. Тобто є великий сенс робити ці операції з уникненням цього диму в черевній порожнині. Оце наразі зараз до нас приїхала ця апаратура, ми хочемо це зробити, подивитися, як воно діє.
Під час майстер-класу хірурги видалили пацієнтам доброякісні та злоякісні утворення, адже усі 5 випадків різного ступеня складності.
І серед цих випадків три випадки сьогодні – це онкологічні захворювання різного ступеню занедбаності і доброякісні дві патології. Одна з них зовсім така легка, але жінка бажала лапароскопічно отримати таку операцію.
Окрім гінекологічних, лікарі протипухлинного центру провели і урологічні операції.
Виконуємо два оперативні втручання – це видалення утворення нирки і видалення утворення над нирниками, одне з яких виконується саме лапароскопічним шляхом. Частина випадків є складні, в які ми запрошуємо спеціалістів з інших регіонів, вони нам допомагають, ми частково вчимося, частково допомагаємо і їм.
Як кажуть лікарі, кожен хірургічний випадок – це нагода вдосконалити методи лікування.